Путін назвав Трампа господарем. Кремль готовий до капітуляції. 100% бронювання для українських медиків. Сили набуває новий порядок бронювання військовозобов'язаних. Б'ють своїх, щоб українці боялися. Російський КАБ прилетів по своєму ж бомбосховищу у Курську. Один мир на чотирьох. Хто сяде за стіл переговорів для завершення війни в Україні? Та ще одна жертва вчорашнього обстрілу Полтави. Там прощаються з акторкою та волонтеркою. Вітаю, мене звати Вероніка Вєремєєва. Далі про новини, які цікавлять Україну сьогодні. Один мир на чотирьох. За столом переговорів про врегулювання війни в Україні має сісти офіційний Київ, США, Росія та Євросоюз. Таку заяву зробив президент України Володимир Зеленський. А перед спілкуванням з Росією наша країна має узгодити план з партнерами. Також президент наголосив, що без гарантій безпеки від союзників будь-яка угода, укладена з Російською Федерацією, служитиме лише початком для майбутньої агресії з боку Кремля. І тільки членство в НАТО – найкраща безпекова гарантія для України. Також Зеленський сказав, що саме після розмови з Трампом вже слід переходити до якогось формату розмови з росіянами. Але як після такого розмовляти з окупантами? Цієї ночі росіяни вдарили безпілотниками по Слобідському району багатостраждального Харкова. В результаті влучання майже повністю вигоріло одне з цивільних підприємств. Як повідомили в обласній прокуратурі, там було організовано виробництво одягу.
Внаслідок вибуху відбулася пожежа площею близько 2000 квадратних метрів. Станом на зараз інформації про травмованих осіб на цьому підприємстві немає. Попередньо росіяни для удару використали БПЛА «Шахед» або ж «Герань».
Близько другої години ночі пожежу вдалося загасити. Зараз рятувальники розбирають рештки виробничих цехів, щоб переконатися, що постраждалих дійсно немає. Але за попередньою інформацією, людей на складах вночі не було. Росія – країна вбивці, ось це черговий доказ. Внаслідок удару РФ по Полтаві 1 лютого загинула акторка та волонтерка Настя Кольвах. Про це повідомив Театр сучасного діалогу. Анастасія була лекторкою полтавського кіноклубу «Кінодвіж», а також піклувалася про тварин як волонтерка, зокрема про кажанів і котів. Також вона була учасницею письменницького клубу «Пишу зараз» та волонтеркою арт-простору «Культура». Нагадаю, вчора Росія завдала ракетного удару по житловій багатоповерхівці у Полтаві. Станом на зараз відомо про щонайменше 14 загиблих, з них дві дитини, ще п'ятеро вважаються зниклими безвісти.
Російський КАБ прилетів по будівлі, де ховалися близько сотні людей. Черговий військовий злочин цього разу РФ здійснила проти власного населення. Так, вчора надвечір російська армія скинула керовану авіабомбу на школу-інтернат в місті Суджа Курської області. Там знаходилось відділення поліції та було організовано сховище для місцевих, які потребують допомоги.
95 людей опинилось під завалами. З-під завалів чути стогін та крики людей. Нагадаю, що серед цих людей більшість людей літнього віку та лежачі. Силами військової комендатури зараз ведуться пошукові та рятівні роботи.
Наразі відомо про 4 загиблих, ще четверо знаходяться у важкому стані. 84 цивільні особи вдалося дістати з-під завалів. Тих, хто потребує додаткової медичної допомоги, евакуюють в українські лікарні. Тим часом росіяни поспішили звинуватити ЗСУ. Офіційна версія Кремля – Україна з Сумської області запустила ракету по школі-інтернат. Натомість повітряні сили ЗСУ показали скріншот із системи «Віраж-планшет» з траєкторією каба, який РФ випустила по Суджі. Там чітко видно, що боєприпас прилетів з підконтрольної Росії території. Європейські лідери скоро стануть біля ноги господаря Трампа і ніжно помахуватимуть хвостом. Таку заяву зробив російський диктатор Путін. До того ж він вважає, що це станеться дуже скоро. Ну, щоб довго не розповідати, краще послухайте самі.
Сейчас идет какая-то возня между европейскими политическими элитами и вновь избранным президентом Трампом. Но я вас уверяю, Трамп с его характером, с его значит, настойчивостью, он наведет там порядок довольно быстро. И все они, вот увидите, это произойдет быстро, скоро, все они станут у ноги хозяина и будут нежно помахивать хвостиком.
Як думаєте, з чим пов'язані такі заяви бункерного? Напишіть мені про це у коментарях. Цікаво, що ви думаєте. США хочуть, щоб Україна провела вибори до кінця року. Про це заявив спецпредставник Дональда Трампа Кіт Келлог, пише видання Reuters. В Білому домі вважають, що в найближчі місяці Києву та Москві вдасться домовитись про перемир'я і після цього мають бути проведені президентські та парламентські вибори. При цьому Келлог наголосив, що більшість демократичних країн проводять вибори під час війни і, на його думку, в Україні потенційно є більше, ніж один кандидат на пост президента. Щоправда, яким чином мають голосувати жителі окупованих територій, військові чи мільйони українців за кордоном, в США не уточнили. До слова, ходять чутки, що у Білому домі очікують, що Путін і Зеленський вже найближчим часом сядуть за стіл переговорів. Але чи достатньо лише бажання Києва та Штатів, і чи буде перемир'я так скоро, як на це сподіваються у Білому домі, далі у сюжеті.
Сполучені Штати хочуть, аби в Україні пройшли вибори. Це позиція адміністрації нового президента Дональда Трампа, і про неї заявив спецпредставник американського президента з питань України та Росії Кіт Келлог в інтерв'ю агентству Reuters.
Більшість демократичних країн проводять вибори під час війни. Я вважаю, що це важливо. Я вважаю, що це добре для демократії. У цьому краса міцної демократії: у вас потенційно є більше, ніж одна людина.
Мова про проведення і президентських, і парламентських виборів цього року. Вони, на думку Кіта Келлога, мають бути за умови досягнення угоди про припинення вогню з Росією найближчими місяцями. Проте у Вашингтоні не виключають, що вибори можуть відбутися і без припинення війни. Reuters зазначає, що з цього приводу в Білому домі досі йдуть дискусії.
Двоє людей, знайомих з дискусіями в адміністрації Трампа, повідомили, що офіційні особи Трампа також обговорюють, чи варто наполягати на початковому припиненні вогню, перш ніж намагатися досягти більш сталої угоди. Якби в Україні відбулися президентські вибори, переможець міг би бути відповідальним за переговори щодо довгострокової угоди.
Слова Келлога виглядають досить неоднозначно через те, що прозвучали після заяв Путіна про нібито нелегітимність Зеленського. Але аналітики підкреслюють, риторика російського диктатора не про вибори, а про пошук причини, аби уникнути будь-якого мирного процесу. Сам Володимир Зеленський заявив, що Конституція та закони України не дозволяють проведення президентських і парламентських виборів під час воєнного стану. Український політичний аналітик Віталій Портников також вбачає багато перепон для проведення виборів, а головне, він бачить загрози для України через загострення політичних протиріч внаслідок передвиборчого процесу.
І інші питання щодо проведення виборів в умовах воєнного стану. Це сама чистота голосування, це можливість голосування українських військовослужбовців, це можливість голосування мільйонів людей, які знаходяться за кордонами України. Це, врешті-решт, конкурентність голосування, про яку говорить генерал Кіт Келлог як про красу. Адже абсолютно очевидно, що політична боротьба на президентських і парламентських виборах створить ще більш серйозні умови для розколу українського суспільства.
Водночас діючий український президент припускав, що у разі завершення гарячої фази війни парламент скасує воєнний стан Україні та призначить дату виборів.
І знову до українських новин. Держава бронює усіх медиків від мобілізації. Відповідні зміни вже внесено до порядку бронювання військовозобов'язаних. Ось на яких умовах це працюватиме. Медики матимуть бронь, якщо працюють за основним місцем роботи у відповідних медзакладах. Це, зокрема, заклади охорони здоров'я державної та комунальної форми власності, заклади громадського здоров'я, установи, що проводять діяльність із судово-медичної та судово-психіатричної експертиз, а також центри крові. Також 100% бронювання отримують і прокурори САП. Вибух у Львові. Там у місцевому готелі «Арена» розірвалася граната. Причиною інциденту, ймовірно, стала сварка між двома чоловіками, що потрапила на відеокамер спостереження. Вже за кілька хвилин після того, як обоє зайшли до номера, стався вибух. За мить до цього один з чоловіків встигає вискочити до коридору готелю. Інший, 44-річний львів'янин, зрештою опинився у лікарні. Крім того, вибуховою хвилею пошкоджені вікна та двері закладу. За фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». А це вже потужний вибух через дитячі пустощі. В Китаї камери спостереження зафіксували, як посеред білого дня в середмісті вибухнули підземні комунікації. На відео видно, як дитина вирішила кинути петарду в каналізацію, але, вочевидь, пишуть в мережі, це були газові магістралі. В результаті з-під землі спочатку вирвалося полум'я, згодом пролунав потужний вибух, який навіть перевернув кілька авто. На цьому в мене все. Не забувайте залишати коментар під цим відео, підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок. До зустрічі!